Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українці в Канаді. І у нас сьогодні нова рубрика, як ми обіцяли, як я і обіцяв, цікаві факти про Канаду. Сьогодні я вам розповім п'ять дивовижних фактів, які точно вас зможуть здивувати. Сподіваюсь, вам сподобається ця рубрика. А ви, будь ласка, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і обов'язково напишіть в коментарях, яка руб-, який факт вам сподобався більш всього, чи є у вашій країні, де ви живете зараз, щось подібне, що є в Канаді, і взагалі ваше враження від цієї рубрики, чи варто її продовжувати і розповідати вам про кожні нові п'ять фактів кожної середи. Ну а ми поїхали. Давайте почнемо з першого факту. Це безкоштовні книги на вулиці. Канада – це не тільки країна кленового сиропу, але й країна, де любов до читання буквально живе на вулицях. Уявіть, ви йдете по парку або вулиці і бачите невеличку дерев'яну шафу, яка стоїть просто на тротуарі. Всередині десятки книг, від дитячих казок, казок до сучасних романів. Жодних ключів чи реєстрації. Ви можете взяти будь-яку книгу і натомість залишити свою, за бажанням, це не обов'язково. У Віндзорі таких бібліотек дуже багато, і це справді надихає. Я особисто користувався такою бібліотекою. А по всій Канаді вже встановлено понад десять тисяч таких вуличних бібліотек, просто уявіть собі. Е, історія, як це виникло, коротка. Один із засновників таких бібліотек розповів, як побачив, що його сусідка, яка не могла часто ходити до звичайної бібліотеки, почала читати більше завдяки маленькому дерев'яному ящику біля їхнього будинку. Це ще раз доводить, що навіть маленькі ініціативи можуть змінити життя. Другий факт – це канадський поліцейський гумор. Поліцейські в Канаді не тільки слідкують за порядком, але й знають, як підняти настрій людям. У деяких провінціях вони можуть видати штрафи дітям за гарну поведінку. Наприклад, якщо дитина переходить дорогу на зелене світло чи допомагає літній людині, поліцейський може вручити їй купон на морозиво або піцу, або якийсь невеличкий подарунок. У Торонто поліція організувала цілу акцію, де позитивні штрафи роздавали дітям у парках за те, що вони прибирали сміття чи дотримувалися правил безпеки на велосипедах. Як на мене, це дуже е, крутий івент, е, щоб мотивувати дітей е, не порушувати правила. Та... Третій факт – канадський світловий феномен.
Коли ви думаєте про північне сяйво, ви, мабуть, уявляєте собі щось далеке, доступне лише у віддалених, віддалених регіонах, але в Канаді північне сяйво можна побачити навіть у південних провінціях, таких як Онтаріо, де ми живемо, чи Альберта. Це не просто красиві, красиві зелені та фіолетові вогні на небі, а справжній природний феномен, який заворожує. Уявіть, ви стоїте вночі, навколо тиша, а над головою танцюють світлові хвилі. Навіть у Віндзорі, де ми живемо, в холодні ночі можна побачити цю красу, якщо пощастить. Е, цікаво, що в Канаді організовуються спеціальні тури для туристів, які хочуть побачити північне сяйво. Люди зарабатують як можуть, це правильно. Найкращим, е, найкращими місцями для цього вважаються Yellowknife і White Horse. До речі, останній раз у Віндзорі, в місті, де я живу зараз, північне сяйво можна було побачити лише кілька місяців тому, і це стало справжньою подією для місцевих жителів. Тож Канада така велика і така різна. Четвертий факт – лісові поштові скриньки. Хто сказав, що пошта тільки для міст? У лісах Ньюфаундленда та Лабрадора ви можете натрапити на дерев'яні поштові скриньки. Вони стоять просто посеред стежок і чекають на нові листи. Будь-хто може залишити в скриньку записку, побажання, добрі слова чи навіть просто свої враження від прогулянки. Уявіть, як наступний мандрівник знайде ваш лист і, можливо, відповість вам. Або ви можете залишити лист і написати свої побажання наступному мандрівнику. Цікаво, що такі скриньки часто прикрашають написами або малюнками, а місцеві жителі час від часу додають нові декорації, щоб зробити їх ще яскравішими. Це справжній символ людяності, довіри. Як на мене, дуже, дуже крута тема. Ну і останній факт на сьогодні – це мости для тварин. На перший погляд, це звичайні мости, але замість асфальту на них ростуть трава й кущі. Це мости для тварин виключно, які допомагають диким лосям, ведмедям та іншим мешканцям лісів безпечно перетинати дороги. Такі мости можна побачити в Альберті та Британській Колумбії. У Канаді зафіксовано понад шістдесят таких мостів, які допомогли знизити кількість Д Т П із тваринами на вісімдесят відсотків.
Один із таких мостів став відомим завдяки відео, на якому ціла сім'я оленів переходить дорогу, не зупиняючи рух транспорту. Тож, друзі, ось такі неймовірні факти про Канаду. Напишіть у коментарях, який з них вас дивував найбільше і чи знали ви про ці факти особисто раніше. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. До зустрічі у нових відео. Пока!